Ми побудуємо, ну, надміцний, ну прям надміцний будинок із бедроку. Беремо бедрок, в мене вона називається корінна порода. І робимо так хоча б в десять або п'ятнадцять навіть блоків. Так ставимо і ставимо. Ставимо і ставимо на всю територію, яка тільки є. А перед цим не забудьте поста- поставити лайк і підписатись на канал. І робимо такий квадратик. Тут у нас будуть двері. Такий у нас буде величенький будиночок. І тепер робимо стіни. Отакі стіни. Височенькі в три блоки. Ось ось такий квадратик. І відраховуємо десь чотири чи три блоки. Бажано, щоб було три блоки. Тоді буде більше місця. Та й по висоті буде краще. Наприклад, якщо ви захочете підстрибнути, а у вас тут не буде місця. Хм. Таке у нас поки що виходить. Беремо і робимо в такий шар. Ну як шар? Ще в од... од... так, в один блок робимо висотою. Ні, не для вищого першого поверха, а для криші. Ось такого даху у нас буде.
Ось такий дах у нас буде. І він буде в нас висотою в чотири блоки. Я думаю, цього буде достатньо. І сюди ще можна додати блок, щоб було трохи гарніше. І робимо такі чотири слої. З одного боку і з іншого боку. Робимо такий шар. І те ж саме повторюємо з іншої сторони. Беремо зараз і отак ставимо, як показано на відео. Потім все це приберемо. А зараз робимо дах. Ось так. У нас поки що виходить. Ось ось так. Ось так. А тепер іще один шар. Ну, бачите? В один шар.
І ось так заставляємо дах. Ось так в нас поки що виходить. Беремо і ще одну таку полоску робимо. І ще один так раз робимо. Тепер І тепер будемо робити наш дах. Ну, як сказати дах, другий поверх. Ось ось так поставимо. Свиня, ну геть. Поки що ставимо ось ось так. Поки що виходить в нас ось ось так. Тепер переходимо до підлоги. Підлога в нас те, також буде з бедроку. Так, а чого ти знов сюди ж зайшла? Ну. І робимо такі полоски. Візьмемо лопату і лопатою швиденько все перекопаємо і все зробимо.
І ставимо бедрок отак підлогу з бедроку. Як показано на відео. І копаємось ось так. Поки не вирівняємося і не заставимо все бедроком. Ой, ха. Щось я трохи не так зробив. Я зараз бачу, що мало хто знімає відео на телефонах, а багато хто на комп'ютерах. І ось так ставимо підлогу. Зараз будемо заставляти. Ось таке в нас поки що виходить. Але це ще не все. Беремо скляну панель, ставимо її от ось так. Ось так. Поставили.
Ось ось так. Трохи я тут дірок наробив, але нічого страшного. Що в нас є трохи дірок. Ось так ми поставили. І тут теж можна скляні панелі поставити. Ось ось тут. Але це ще не все зі склом. Ще ставимо ось ось тут. Ось ось так, як показано на відео. Ось так поки що. І ще тут залатаємо дірку, яку я наробив. Щось я не розумію. Що це тут а, в нас так? Наче не зак... щось не закрито. Вертаємося до панелей. Ось так. Це ми зламали. Поки що так у нас і виходить. Беремо смолоскипи і ставимо так. Отак, на кожен блок. Ось так вийшло. Потім вернемося до другого поверха. Ні, щось я тут не, не тут зламав. І в нас буде ще вхід на дах. Там десь і ось тут у нас буде вхід на дах. Через драбину. Поки що вилітаємо на дах. І тут розставляємо смолоскипи.
Як показано на відео. Ось так, поки що ми поставили. Повернемося на перший поверх. Так, заходь. А, ти тут він заліз. Про двір потім подбаємо. Беремо. Знаходимо пічки. Беремо пічки і ставимо пічки сюди. Верстаки ставимо і всяке інше. Перемістіть, ковадла, копільні, ковадла, як я вже казав. Щось не... І ще візьмемо ковальський стіл. Їх теж буде кілька штук. Ні, це нам не треба поки що. Беремо ось так. Шукаємо скрині. Шукаємо скрині. І ось так. Ось ставимо. Ось ось так. З цього боку теж саме робимо. Як бачите, в нас повно скринь. Ні, це нам поки не треба. Може, колись знадобиться це. Ось так виходить. Тепер нам потрібні горщики.
Декоративні горщики. Беремо ось так. Ставимо. Шукаємо листя. Беремо листя заквітлої азалії і ставимо ось так. Ось ось так вийде гарніше. Я так думаю. Беремо двері. Я не знаю, ви. Я беру з темного дуба, а ви які захочете. Ой, випали. Тепер в нас іде двір. Так, прокопуємо, копаємо, копаємо і копаємо. Отак. Беремо, шукаємо колоду з дуба. Я беру з дуба. І робимо. Так, ендермен, а ну іди. Іди звідси. Іди. У нас буде ще біля дому город. Ну а що, щоб не бігати, шукати їжу, бо їх таскати із зомбаків. Отак. Ось так. Тепер беремо землю, землю і отак ставимо. Ось ось так. Тепер вернемося до спальні. Ці предмети нам вже не потрібні. Спочатку треба поставити драбину, щоб не падати і не підніматися за допомогою блоків. Поставили драбину, піднімаємося.
Поставимо тут ліжка. І тут вони підуть. Беремо салатове ліжко. І ставимо, а щось воно в мене не ставиться, я не розумію. А, поставилося. Хай буде краще три штуки. Ну а що? Що якщо до вас, наприклад, зайдуть друзі там, чи хто там у вас є, зайдуть, заночувати захочуть, а у вас тільки одне ліжко, то що буде? Ну, ви зможете, звісно, скрафтити, але крафтить то буде таке, таке собі. Зразу хай буде про запас. Хай, хай так стоять. У нас на другому поверсі, хочу вам сказати, більш нічого може і не буде. А може і буде. Ну а що? Ось така у нас вийшла спальненька. Ну, правда, якщо ви захочете, можете ще щось додати. А, точно, ще дещо додати нам треба. Пам'ятаєте, оця декорація на першому поверсі? Вона в нас буде і на другому поверсі. Тільки з іншого листя. З вишневого листя. Ось так буде стояти. Щоб було ще гарніше, то можна тут отак це листя поставити. Отак буде ще, я думаю, отак гарніше. Можна сказати. Можна сказати. Тепер повернемося. Хватай. Вернемося до... Хоча б якусь мотику можна взяти. Ну добре, хай буде незеритова. Візьмемо мотику і вернемося до городу. Спочатку нам треба дещо ще взяти. Насіння. Пшениця обов'язково. Пшениця. Буряка я не знаю, на що нам. Ну, взагалі, на що нам буряк? Ну, можна буряка, якщо треба. Якщо комусь аж так потрібен буряк. І беремо картоплю і моркву. Цього, я думаю, вистачить. Тепер ораємо землю і засаджуємо насінням.
Тут картопелька буде у нас. А тут буде морква. Беремо, знаходимо воду і заливаємо води. Ось такий у нас вийшов будинок. А ні, ще ми не доробили одну частину. Вішаємо сюди ліхтаря. Шукаємо паркан. І ставимо ось ось так. Тепер беремо напівблоки або ж плити. У мене з дуба. Я не розумію логіку Майн... Я не розумію, що з Minecraft, що воно не може торкнутися нормально. Взагалі не розумію цей Minecraft. Але якось поставимо. Ось так. Ось таке, наприклад, іде дощ, а вам треба швидко в хату і не хочеться змокнути, то просто йдете по таке накриття. Ось такий в нас вийшов будинок. До побачення!